На два мільярди гривень скористалися українці урядовою програмою «Доступні ліки», яка запроваджена з дві тисячі сімнадцятого року.
Не можу помнити показники.
За цей період було реалізовано понад десять мільйонів рецептів, виписаних сімейними лікарями та вузькопрофільними спеціалістами.
Це місячна доза, це простіше пацієнт, і пацієнт виписується рецепт на місяць.
Минулого року, коли в країні точилися активні бойові дії, кількість користувачів суттєво зросла у порівнянні із позаминулим.
Тобто рецепт. Не треба звертатися другий, третій раз до клінік, наприклад, по цукровому діабету. Понад один і три мільйона рецептів отоварено на Закарпатті. Левова частка – це цьогоріч і двадцять перший рік майже вісімсот тисяч. За цей рік даже було більше погашено електронних рецептів і отоварено, ніж попередній двадцять перший рік. Найбільше отоварено і відпущено рецептів – це березень, травень і листопад цього року.
До переліку ліків входить чотириста тридцять один препарат, а це сорок шість міжнародних назв. сто сорок найменувань відпускається повністю безкоштовно, решта – за часткову доплату.
Лікар виписує препарат за міжнародною назвою, вказує його дозування, і пацієнт іде в аптеку, і провізор або працівник аптеки рекомендує із наявних препаратів. Є препарати, які безкоштовно, до прикладу, там, до прикладу, не, а, еналаприл. Їх є сімнадцять міжнародних непатентованих назв. Да? Є повністю безкоштовні і є брендові препарати, за яких треба доплачувати.
В Ужгороді до програми залучено сімдесят чотири аптеки, загалом по області триста шістнадцять. Водночас розширено перелік патологій, відповідно до яких призначається лікування.
Урядова програма розширена в плані патологій, які це і серцево-судинні захворювання, це і цукровий діабет другого типу, це і цукровий діабет першого типу, тобто видача інсулінів, це і бронхіальна астма, це і препарати для профілактики інсультів, інфарктів, це і психо, при патології розладів психіки і поведінки від епілепсії, хвороби Паркінсона і хронічно обструктивні захворювання легень.
Найчастіше по реімбурсовані ліки звертаються пацієнти із серцево-судинними захворюваннями та цукровим діабетом. Один рецепт діє упродовж місяця, але якщо пацієнт приймає медикаменти на постійній основі, лікар може виписати його на триваліший термін. Щоб отримати направлення, потрібно звернутися до свого сімейного терапевта чи спеціаліста вузького профілю.